Так, я вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати знову, познайомити з життям картин, те, що знаходиться всередині. Зараз ви бачите отака картинка. Така картинка. Я поруч спеціально розмістила сірники, щоб ви бачили розміри. Тобто це приблизно 4. Ця картинка, це як, дивіться, ставлю сірничок, таких як, ну, скільки виходить. Ще один, і ще один, десь як 6 сірничків таких, так? Це такий розмір картинки. І якщо, це я називаю те, що всередині, життя картин, друзі, якщо постійно збільшувати, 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 збільшувати маленьку діляночку, то вийде отаке просто чудо. Я замовила спеціально собі друк на підрамнику, на натуральному полотні, епізодик цієї картини. Його розмір також 1,25 м на 80 м. До речі, друзі, дуже гарно виглядає, просто дуже гарно, дуже класнюче. І я хочу спробувати медитувати саме з цим полотном, з цим холстом, щоб перевірити, чи буде впливати медитація з цієї картини надрукованої. Друзі, вона, до речі, виглядає просто, наскільки вона виглядає класно. Подивіться, наскільки вона виглядає естетично, ну просто, воно ніби як 3D, ніби десь туди так воно ніби провалюється. Це все з маленького епізодика цієї картини. Зараз я вам покажу ще одну картину, яка вийшла також з цього епізодика. Так, друзі, і наступна картина, яка вийшла, вона бралась, я вам ще скажу, це брався десь тут. От тут дуже манюсінькі такі епізодики, збільшувався, збільшувався, збільшувався. І вийшло на полотні друк. Отакий теж просто, ну, шедевр, просто класнючі картини. До речі, коли я відправляла на друк фахівцям у типографію, вони, ну, трошки вони сумнівалися, що вийде щось нормальне, хоча я сказала, що я готова до будь-якого результату, я прийму будь-який любий друк, тому що я хочу показати життя, те, що знаходиться всередині картин. Так от, це також вийшло таке чудо, розміри 1,25 м на 70 м. І оригінал, ще раз вам хочу показати, подивіться, ось такий манюсінький оригінал, це як 6 коробочок із сірниками. І взяти епізод, я не пам'ятаю, чесно, чи от ми звідси брали, чи от звідси брали, такий малесенький, да, напевно, це звідси було, він просто, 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 просто так він збільшувався, збільшувався, збільшувався і збільшувався. І вийшло так, це з цього, із лівої частини, і вийшла така, от така красота.
Також буду перевіряти медитацію, ефект медитації з цим полотном. І зараз покажу ще одну картину, яка вийшла так само. І ще третя картина, я вам вже її показувала у минулих відео. З неї був взятий також от епізод тут малесенької-малесенької частини. Тут де таке воно більш таке ізумрудний колір. І з нього вийшов також, дивіться, таке просто шедевральне, просто я, якщо чесно, я сама балдію, що воно так вийшло. І знову повторюсь, фахівці навіть в типографії, вони сумнівалися, що буде такий результат. Вони просили мене вислати декілька разів оригінал картини, я їм висилала, і я їм показувала епізод, звідки має бути роздруковане це полотно. І подивіться, що вийшло. Також дуже класно, також буду пробувати експеримент медитувати саме з полотном, з не оригіналом картини, оцієї манюсінької, а медитувати, просто переглядати там 5-10 хвилин, саме переглядати ці полотна, і потім і фіксувати, чи будуть зміни в енергополі, в чакрах, в стресі. Так що, друзі, буду викладати обов'язково і ділитися з вами. А ви подивіться, як воно вийшло. Воно дійсно, друзі, просто неймовірно. Воно наскільки неймовірно, що навіть коли дивишся, таке враження, що вони ніби як шевеляться, вони ніби як рухаються і як передались, навіть подивіться, як передались на полотні, отаке, дивіться, це мазочки, мазочки фарби. Не мазочки, а саме як накладалась фарба, воно навіть тут отак проблискує. Ще раз покажу оригінал, ось оригінал. І ось був взятий епізод з отут малесенької частини, дуже-дуже манюсінької.